Ну, спробую. Всім раз добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайки. А хто не підписався, підпишіться і будемо спілкуватися. <coughs> Пишіть, що готували, може, яка погода сьогодні. Пишіть. Пишіть, будь ласка, та й поспілкуємося. Та й поспілкуємося, пишіть, яка погода. Бо в нас погода сьогодні спека була на вечір вже спала спека, та ну, можна сидіти, вітру нема. Ну, тільки, ну і тривоги нема, коли не лунає тривога ота, а то як загудить, і гуде, ой, а вночі, ну, жах. Просто жах, як кажуть, носу, жах. Так щось так, пишіть, хто що готував смачне. То пишіть, будь ласка, що готували смачне. Пишіть, будь ласка. Пишіть, як у кого погода, як здоров'я, як погода. Пишіть. Ну, бачу, один заходять, може, мене чат висне, не знаю. Зараз гляну тут, що мене чат висне чи ні, тут не знаю. Та ні, йде чат вроді всі. Ну, один бачу користувач, зараз я посилання кину. Зараз я кину посилання, та й може хтось і зайде. Ну, зараз.
Кому скидаю. Скидаю, щоб заходили сповіщення. Так. Кидаю, кидаю. Так, ну бачу один поки. Ну нічого, ще 3 хвилини. Ну не знаю, обично заходять вже, коли 3 хвилини вже. Ну, чекаємо. Чекаємо, о, два бачу, дякую. А хочете, поспілкуємося. О, стокуса ось бачите? Ось бачите. Ось. Добрий вечір вам, дякую, що прийшли підтримати електросамокат. Добрий вечір вам, дякую, що прийшли підтримати. Так, Ахмат Сила Акбар. А. Красавчик оце. Ваву, аппетита, дякую. Дякую.
Пишіть, як у кого погода, що готували сьогодні, пишіть. Надежда Вільхова, привіт вам, привіт, добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати, дякую. Дякую за підтримку. Як у вас погода, Надежда Вільхова? Що готували сьогодні, може, пишіть, будь ласка. Що готували, може, сьогодні, пишіть. Пишіть. Надежда Вільхова. Привет из Молдавии. Добрый вечер, Богдан. И всех, кто есть на стриме. Хорошего, мирного вечера. Лайкик поставила за номером 3. Дякую, Надежда Вільхова. Дякую. Дякую, добрий вечір вам, дякую, що прийшли підтримати. Так, чувак, привіт. Говорить.
Заходьте, друзі. Ну, я не пропустив нікого, не пропустив. Нікого. Не знаю, може, чат тут і завис. Я ж не дивлюся тут. Та ні, де чат? Чотири, дякую. Дякую за лайки, ставимо, не забуваємо. Надежда Вільхова, Богданчик, Богданчику, готовий он на обід. Красный борщ, картошка, пюре з котлетой і салат із помідорів, з огурцов. Понятно, смачно, ну добре, це теж добре. Олеся, Олеся, всім доброго, тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі, всім скоріше мирного неба і тримаємося. Добрий вечір. І вам, Олеся, дякую, що прийшли підтримати, дякую. Дякую за підтримку. Надежда Вільхова, привіт. Надежда Вільхова, привіт. Так, ну 5, Олеся, ставимо лайки, спілкуємось без політики. Так, друзі, давайте хоч і годинку треба. А в нас тільки 12 хвилин, а треба годинка.
А треба годинка, щоб була, бо це ж, ну. Теж тут Надежда Вільхова, так, получилось, нечаянно нажала і вийшла. Получилось опять привет. Понятно, нічого, все добре, Надежда Вільхова. Нічого, все добре. Понятно. Так, що це ніхто не заходить, треба посилання кинуть всім. І заходять, ай-яй-яй. Ну, я кинув посилання, не знаю, зайдуть. Ні. Надежда Вільхова, я вам всем желаю хорошого мирного вечера. Пока, пока і вам, Надежда Вільхова. Дякую, що були. Дякую, що прийшли, підтримали. Дякую. Дякую за підтримку. Дякую. Дякую за підтримку, дякую за лайчики, дякую. Ну, я кидаю посилання, но всім кидаю. Ну, я <coughs> всім кидаю потроху, а чого не заходять, не знаю. На вечір прям біда стала. Ну, шість лайків я, ну, дякую, бо я посилання кидаю. Якби не посилання, то б і, ну, сповіщення, ну, не приходить нікому, то я хоч так кину, а то що робить? Галина Сідорова, привіт вам. Галина Сідорова, добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку. Галина Сідорова, дякую за підтримку. Дякую. Галина Сідорова, доброго мирного вечора всім, приємного спілкування, дякую, Галина Сідорова, і вам доброго теж мирного вечора.
Катерина Возна, доброго вечора, Богдан. Добрий вечір і вам, Катерина Возна. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую. Галина Сідорова, сьогодні що робив? Що я робив сьогодні, Галина Сідорова? Відпочивав, відпочивав. Так щось так. І відпочивав, так що, ну, а що, літо відпочиваю, поки є літо, а там. Так що ось так. А ви що робили? Що готували сьогодні, може, ну? Що готували, яка погода? Те спека сьогодні була, так? А ну напишіть. Те спека, так була. Як у вас погода, Катерина Возна? Пишіть, будь ласка, як погода? Що готували смачне сьогодні, може? Пишіть. Друзі, що готували? Галина Сідорова, так. А що ви готували? Пишіть. Що готували, як погода сьогодні? Ну, пишіть. Як погода? Катерина Возна, жарко було, Богдан, понятно. Ну і в нас жарко, це видно в усіх жарко. О, Маруся, Богдан, привіт, привіт і вам, Маруся, привіт. Добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати. Дякую. Дякую за підтримку. Ви мене вперше, Маруся, так, а напишіть. Ви мене вперше. Галина Сідорова, макарони з ковбасою, салат. Понятно, Галина Сідорова, понятно. А в нас сьогодні, ну, в нас сьогодні був плов готували, так щось так, і суп ще є там. І ще є суп. Івана, привіт, привіт, Івана, і тобі привіт, добрий вечір, дякую, що прийшла підтримати, дякую за підтримку. <coughs> Дякую. Дякую за підтримку. Маруся, як у вас справи? Пишіть, Маруся. Як погода у вас?
Маруся, а перцы? А я перцы фаршированные делаю, понятно. Бог вам поміч. Бог вам поміч. Івана, я ненадовго. Добре. Катерина Возна, Іванка Капетюк, доброго вечора. Доброго вечора. Іванна, Катерина Возна, доброго вечора, троянди. Галина Сидорова, погода жарко дуже. Ну і в нас, це видно, в усіх так жарко. Спекотно. Спекотно. Так щось так. Іванна Капи, Іванна, Маруся, привіт, гарного вечора. Гарного вечора. Маруся, погода жара. Наводнение будет в Санкт-Петербурге. Готовимся, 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 грозу обещают. Нева, река буянит, а, понятно. Маруся, Іванна, привіт. Маруся, Іванна, привіт, і кава, тортики і троянда. Добре. Маруся, ви в мене вперше. Маруся, можна одне питання до вас? Маруся, можна? Одне питання, ну напишіть. Одне питання, я вас довго, ну не буду багато гадавати. Одне можна, Маруся? Ей, Маруся, Богдан, а что за деревья у вас фруктовые? Маруся, оце дерево вишня, оце дерево вишня, так? Дерево вишня. А тут, оце тут далі виноград, ось тут і тут виноград ось є, тут ось.
<coughs> І ось дерево ще є, якщо видно вам, ось. Ось дерево видно. Ось. Не, Маруся, да, можна. А ви мене вперше, Маруся, чи ні? Напишіть. То покажи камерою. Так, камеру. Ну, ось так, видно дерево. Видно, ось я і показую, видно. Так, Маруся, ви мене вперше на каналі, а ну напишіть. Ви мене вперше чи ні? Напишіть. Маруся, Владимир, видно. Ну, от бачите, видно все. Все воно видно, хоч щось я буду наводити камеру. Що я буду, Богдан, <coughs> Маруся, Богдан, я підписалась на вас. Дякую, Маруся, дякую. Будемо спілкуватися часто тепер. Зараз одну хвилинку, добре, я піду води поп'ю і повернуся, друзі, добре? Івана, йди, добре, дякую, Маруся, посмотрю позже, посмотрю, да, будем общаться. Ну, добре. Мама, а що ти тьоті Маді розказуєш, що я лайки поставили? Тьоті Маді розказує. Тьоті Магді розказує, що я лайки поросю, то що поставили.
Я такого казала.
Ні, ну що, я кажу, ставте лайки.
Ні. Я їй сказала, що пішов урок, і виробив, мені зробив, що я собі сказала. Я завучу, що вибачаю. Ні, ні, я нічого. Виробив. Так що я кажу, що я так сказала, я вже не казала. Я так
А лайки гроші ніхто не платить, вони безплатні.
Чашку собою.
Вони безплатні лайчики.
Ну, слава Богу.
Ну все, тихо.
Кабачки
Тихо, тихо.
О, мене тут пишуть. Богдана, ми тебе чули, а, понятно. Ти чого сваришся? Ну.
Бачиш, як ти кричиш, що тебе.